Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Мої вітання, пані та панове. Запрошуємо вас на трансляцію поєдинку четвертого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги у групі вибування у Тернополі на міському стадіоні імені Шухевича. Нива приймає Чернігів. І одразу до вашої уваги стартові склади. Полі команди вже обмінялися рукостисканнями, пролунав гімн України.
Дякую. Герої не вмирають.
І матч розпочато. Поєдинок четвертого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги у групі вибування.
Там трибуни гучно кричали від передчуття цієї контратаки. У нас розпочинається другий тайм за рахунку 0-0.
У руки Герасименко. І на цьому лунає фінальний свисток від Людмили Тельбух. Рахунок 0-0. Нива та Чернігів переможця не виявляють, але насправді
Керівництво та гравці Тернопільської «Ниви» дякують Збройним силам України, партнерам, усім вболівальникам та фанатам клубу.
матч був доволі яскравий. Невдоволені вболівальники.
Ваша віра, підтримка – це стимул боротися та грати до кінця, ставати кращими разом і до кінця.
Один заряджає ганьба, хтось ще намагається підтримати. Я б не був таким категоричним. Матч був доволі симпатичним.
Долучайтеся до соціальних мереж рідного клубу.
І в виконанні Ниви, зокрема, футболісти намагалися вирвати перемогу до останнього.
Шукайте нас в Інстаграмі, Телеграм та усі свіжі новини на офіційному сайті клубу.
Чернігів також мав шанси. Значно більше в цьому поєдинку шансів мала Нива, але реалізувати їх тернопільська команда не змогла.
Дякуємо усім вболівальникам.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.